Всім привіт! Привіт, привіт, мої котики, привіт, мої могутні! У нас сьогодні з вами вже 10 люте 2023 року. Вітанечка вам з міста Харкова. Який ресурс нам сьогодні допоможе бути максимально ефективним? Запитаємо у нашій підсвідомості. Решительность, целеустремленность. Подивіться уважніше на картку, про що вона для вас. Це метафоричні картки, мета-состояння. Картки можна замовити як в електронному вигляді, так і в паперовому. Так, те, що може нас уводити в мінус, гіперконтроль, долг і песимізм. Подивіться уважніше на картку, яку підказку вона вам надає. Так, і якщо не розібрались, пишіть у лічку, будемо розбиратися. Яку стратегію нам сьогодні використати, якщо ми побачимо, що наш день пішов кудись не туди? Вибираємо число від 1 до 4 і запитаємо нашу підсвідомість. Я вибираю стратегію 2. Так, ті, хто вибрав стратегію 1. Ця стратегія ваша. Подивіться уважніше на картку, про що вона, що на ній. Це картка плюс або картка мінус. Який діє? Просто опишіть картку, а потім скажіть, а як це до мене? Ті, хто вибрав стратегію 2, ця стратегія ваша на сьогодні. Подивіться уважніше, про що ця картка. Ну, то, що я побачила, дівчинка сидить біля ялинки з подарунком, сидить. И то, что я буду делать, если я увижу, что мой день как-то пошел в минус, нет, я сидеть не буду, но я внутри успокоюсь, скажу себе: стоп, все будет хорошо, надо довериться Вселенной, потому что однозначно, как только мы скидываем напряжение, нам приходят какие-то инсайты и подарки в виде людей и ситуаций. Ті, хто вибрав стратегію 3, ця стратегія на сьогодні ваша. І ті, хто вибрав стратегію 4, ця стратегія на сьогодні ваша. Янгола-охоронця вам, бережіть себе і слава Україні!